Діти, подивіться на малюнок. Взимку діти годують пташок біля годівнички. Вони годують зимуючих птахів. Давайте пригадаємо, яких ми знаємо зимуючих птахів. Будьте уважні. Синичка. Повторимо: синичка, снігур, дятел, голуб, горобець, сорока, ворона. Подивіться, синичка, снігур, дятел, голуб, ворона, сорока, горобець. Вони всі хто? Одним словом можна сказати, що це птахи. А які птахи? Зимуючі птахи. А чому їх можна назвати зимуючі птахи? Тому що вони зимують вдома. Пограємо в гру один багато. Це снігур. Один снігур. А тут їх багато, то це снігурі. Повторимо ще раз. Це хто? Снігур. А це хто? Снігури. Це хто? Ворона. Одна ворона. А це хто? Це ворони, тому що їх багато. Вони ворони. Скажіть, це хто? Це сорока. А це хто? Це сороки. Це хто? Це горобець. А це хто? Це горобці.
Це хто? Це голуб. А це хто? Це голуби. Скажіть, а це хто? Це дятел. А це хто? А це дятли. Це хто? Синиця. А це хто? Синиці. Пташки пропонують пограти ще в одну гру «Впізнай мене». Подивіться на цей малюнок та здогадайтеся, що це за пташка приховалася. Назвіть її. Подивіться, хто тут сховався. Так, вірно, це синичка. А хто сховався на цьому малюнку? Вірно, це пташка Снігур. Чи впізнали ви, що це за пташка, яка сховалася? Так, це дятел. А яка пташка сховалася на цьому малюнку? Вірно, це ворона. А чи впізнали ви цю пташку? Так, це сорока. Які ви уважні, які ви, діти, молодці. Дякую вам.